Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти про наш стіл зварювальний. Зібрали для себе. Такий ось з розмірами 1200 на 2 метри. Хочемо замінити свій старий. Навіть не хочеться його показувати, тому що він зовсім в поганому стані. І зроблений зовсім за іншою технологією. Ще тоді не було лазерного різального апарату, тому усі отвори робили вручну, механічним способом. Цей варіант стола був зібраний за допомогою лазерного різання. Як ми бачимо, отвори діаметром 16 мм та шаг 50. Поки що є в нас деякі питання стосовно гравірування, але решітка є. Ну, це вже буде далі. Якось так. Що значить ми зробили? Це товщина 12 мм. Бачимо тут з краю. Метал ще зі старих запасів та вироблявся на Азовсталі. Так що, так би мовити, пам'ятка. Пам'ятка. Так ось. Метал дуже довго знаходився, лежав на вулиці, дещо покрився ржавчиною, але злегка ми його почистили шліфувальною машинкою. Та от, як бачимо, що відбулося. Значить, коли робили різку, дещо не переміряли товщину металу. Дуже сподівалися, що Азовсталь нас не підведе, але виявилось, що, мабуть, це була якась відсортировка, тому товщина металу 11 35, 11 мм 35 соток. Ну, це таке, як стол для себе, то ми переробимо. Як це ми зрозуміли, коли вже почали збирати. Якщо можна побачити, то зубчики дещо торчать з площини стола. Але За допомогою шліфмашинки ми вже прибираємо цей виступ. Ось, як бачимо, стол зварювався через зубчики. Також стол стоїть на трубі 100 на 100 мм. Труба приварена до площадки та ноги є з'ємними. Так, що вам далі розповісти? Значить, що стосується площини стола. Лист лежав не дуже вірно на вулиці, та в нього дещо з'явилась дуга. Ми, як могли, це вирівняли, але по краях залишився дещо скат. Ну, це, я вважаю, ми для себе робили, тому і для зварювання не дуже відповідальних конструкцій. Всі ті конструкції, для яких він зібран, будуть зварюватись на кондукторах, тому поки що на це не особо звертаємо увагу. А от в наступному столі, який ми зараз плануємо зробити, будемо робити його з листа 8 мм, там вже буде площина рівна. Щоб було зрозуміло, ну, в мене зараз немає рівно, немає чим показати, але от з цього боку є деякий зазорчик, ну, десь там до міліметра. І він починається з цієї отвора. Що ми зробили на даний час по оснастці? Поки що зробили звичайні пластини, кутники і такі опори, вони нам потрібні для того, щоб збирати для генераторів гофрировані труби. Так ось, також всі кутники, що будемо робити, будемо робити з отвором, тому що якщо цього не робити, то нема стопроцентного прилегання до площин угольників. Це ось так можна побачити. Ну, тут є чистий метал, тому воно прилягає дуже гарно. Але якщо є якесь забруднення на поверхні, то одразу є якісь зазори.
Ось такий стіл. За вагою він десь біля 450 кг. Але це сам стіл без ніг. Також збираємось встановити регулюючі опори знизу під ці ноги. Під час збирання встановили площадку та встановили на неї, були встановлені гайки для того, щоб встановити туди регулювальні опори. Сейчас стіл має висоту, хвилиночку, 900 міліметрів. Запам'ятаємо так. 930 мм. Але він є дещо завеликий. І якщо людина маленького росту, то для нього будуть деякі питання щодо зварювання десь на центрі столу. Отакий стіл. Якщо є питання, буду рад відповісти. Дякую, до побачення.